Не роботою єдиною. У культурно-розважальному центрі «Адреналін СІТІ» відбулася п'ята спартакіада нашої філії ПАТ «НСТУ». Приурочили її до Дня журналіста. Пропагування здорового способу життя, командного духу і, як результат, гарного настрою – основні ознаки спортивних баталій. Цього року, окрім трьох команд нашої телерадіокомпанії, у різних видах спорту змагалися рівненські колеги. Спартакіада подарувала учасникам позитивні емоції і засвідчила, що відпочинок і спорт – речі, які можна успішно поєднувати.
П'ята спартакіада філії ПАТ НСТУ «Волинська регіональна дирекція», як і всі попередні, подарували учасникам незабутні емоції. Вони вкотре продемонстрували, що вміють працювати не лише з мікрофоном чи камерою, а й добре фізично підготовлені.
Часто запитують, а на що це робиться? От скажіть, будь ласка, там, на що це проводиться, для чого це? Ви подивіться, з яким настроєм зараз змагаються наші колеги, і з яким піднесеним настроєм вони спілкуються, вони усміхаються. Це певна нагода знову зустрітися, познайомитися, покомунікувати. У нас дуже багато спільного, ми в спільній системі працюємо, а один одного не знаємо. І навіть дізнатися, про що ви пишете, як ви пишете, для чого ви пишете, з ким ви спілкуєтеся, які програми, які сюжети. Ну, це, мені здається, дуже цікаво.
Цього року, окрім трьох команд нашої телерадіокомпанії, у різних видах спорту змагалися колеги з Рівненської регіональної дирекції.
Формуючи команду на ці змагання, на цю спартакіаду, ми зовсім не керувалися спортивним принципом, ми не проводили якісь там попередніх відборів, тобто міг брати участь, заявитися будь-хто. І навіть так, якби було озвучено, що головне в цих змаганнях зовсім не самі власне змагання, якби можливість поспілкуватися, побачитися з нашими колегами з Луцька, тим більше у нас зараз одна система, ми всі філії однієї великої такої машини, то, звичайно, що нам треба підтримувати контакти, якось звіряти, так би мовити, час, хто чим дихає і так далі.
Дартс, настільний теніс, гирі, естафети, шахи і шашки, боулінг, бадмінтон. Кожен обрав вид спорту, в якому зміг би принести найбільшу користь своїй команді. Павло Мельничук був одним з найкращих у змаганнях із боулінгу.
Насправді дуже чудовий захід, який об'єднує журналістів. От в даному випадку приїхали рівняни, минулі роки приїжджали і гості з Білорусі. Можна позмагатися не лише в тому, як хто напише сюжет, а позмагатися так само в шахах, шашках, чи навіть у боулінг. Ну, це весело, я думаю, об'єднує дійсно всіх нас.
Представниця рівненської команди Ольга – колишня плавчиня. Вона каже, що було б непогано, якби в рамках спартакіади були б змагання із плавання.
Мій улюблений вид спорту – це біг. Біг і плавання. У нас є такі спортивні деякі люди, які безпосередньо на компанії в обідню там перерву можуть вийти, там, наприклад, пограти в теніс або там Пограти в шашки, в шахмати.
Спартакіада медійників уже стала справжнім родинним спортивним святом.
Нещодавно до нас прийшов працювати інженером Богдан Марчук. Його мама сьогодні виконує завдання інформаційне, але син, який не нещодавно прийшов, але прекрасно влився в наш колектив, сьогодні він представляє, причому успішно, ряд видів спорту.
Лідер команди ТВО телебачення Софія Калюжна зі своїми колегами-тележивчиками керувалися олімпійським принципом.
Посмішки, командний дух, енергія, заряд, драйв – це найголовніше. Не головне перемога, не головне якісь призи, хоча це теж приємно. Всім рекомендую, всіх запалюю, всіх збираю, щоб люди брали участь, тому що це потрібно дійсно, щоб ми відпочили від роботи, щоб ми розвіялись, розвантажились і якісь пізнали один одного зовсім з іншої сторони.
Найкращі в праці і у спорті команда ТВО служби інформації «Будьмо» підтвердила статус фаворита і стала чемпіоном п'ятої спартакіади. На другому місці команда «Спорт ФМ», а бронзові нагороди здобули рівненські колеги з РТБ.